Шановне панство, шановна аудиторія, мої вітання. Я називаюся Олег Білецький. Найближчих кільканадцять хвилин ми проведемо з вами в одному товаристві, але не тільки я тут буду присутній. Ми поговоримо про взаємини України і Польщі. Це буде такий дещо, можливо, бліц-формат, але такі формати ми теж деколи використовуємо. Приводів для цього є кілька, і про кожен з них я зараз скажу. А співрозмовником у нас буде Віктор Савинок, якого ви можете знати з наших попередніх етерів. Це є асистент у Інституті міжнародних відносин університету Марії Кюрі-Склодовської у місті Люблін. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Ну, я говорив, що кілька приводів інформаційних у нас є для того, щоб підняти цю тему. І перший з них, а ми маємо сьогодні 30-й день червня, це є понеділок, і це останній день польської президентури в Раді Європейській. Минулого тижня Дональд Туск, прем'єр Польщі, висловлювався щодо цього, підбивав підсумки. Якщо на це подивитися, ну, я би так сказав, з української оптики, от що би ви сказали, наскільки вдалою була ця президентура цих півроку польського головування для України, передовсім?
Ну, з точки зору української сторони, треба сказати, що були дуже великі надії через те, що якщо ми пригадаємо трохи ширший контекст, то попередні півроку, себто друге півріччя 2024 року, це було президентство Угорщини в Раді Європейського Союзу. І, на жаль, під час цього президентства, після якби доброго, навіть дуже доброго тону, який був заданий бельгійським президентством, коли фактично були зроблені всі ключові кроки для того, аби відкрити фактично шлях для початку перемовин безпосередньо про членство, і фактично вони формально розпочалися, не попри те, що не відкрито жодної глави. Ну і фактично вважалося, що польське президентство – це буде якраз той момент, і дуже символічний момент, коли будуть відкриті перші переговорні глави. Ну, українська сторона взагалі амбітно до цього підходили. Спочатку говорилося про те, що є політична воля, аби відкрити взагалі всі глави одразу. Пізніше заявлялося про те, що відкриють так звані політичні глави, тобто глави, які стосуються основ, які стосуються там спільної зовнішньої політики і так далі. Пізніше вже йшла мова про те, щоб відкрити бодай же одну, почати з основ. Ну і виявилося, що через вето Угорщини, на жаль, ці плани не справдилися, і фактично зараз ми не можемо розраховувати на те, що вони також справдяться під час наступного президентства у Раді Європейського Союзу, і, відповідно, Україні, мабуть, що доведеться чекати ще довго. Ну і тут постає питання про те, як довго доведеться чекати через те, що все залежить від, серед іншого, результатів парламентських виборів в Угорщині, які відбудуться більш-менш за рік. Відповідно, тут також комісії Європейського Союзу треба буде діяти дуже обережно через те, що якби навіть рішення про санкції угорська пропаганда може обернути на користь Віктора Орбана, заявивши про те, що поганий Брюссель душить Угорщину і намагається задушити також ніби угорську економіку.
Ну так, це, скажімо, складніший процес, це більше, ніж просто півроку президентури, тому от ми і говоримо і про Угорщину, і про загальний контекст. Ще одна подія, яка сталася буквально днями, це прощальний візит в статусі президента Анджея Дуда до Києва. Ну, знаєте, так якось склалося, коли ми говоримо прощальний, ну тут якось мається на увазі, що це радше річ символічна, що навряд чи вона нестиме якісь змістовне якесь навантаження, етцетера. Чи ви би з цим погодились, що це радше про символізм було?
Ну, тут є якби два сигнали, які намагається вислати польська сторона. Мабуть, що перший сигнал – це те, що все ж таки подекуди зберігаються рештки того, можна сказати, що консенсусу, який установився між двома основними політичними опціями, себто між громадянською платформою і її коаліціянтами в особі Дональда Туска, який відвідував у червні Україну, відповідно, також і та опція, яка пов'язана із попередньою правлячою більшістю, себто з об'єднаними правами, що вона також продовжує підтримувати Україну. Ну і цей сигнал висилає президент Дуда наприкінці своєї каденції. Зараз дуже добре, що також його особисті зусилля із підтримки України були відзначені дуже символічною нагородою через те, що якби більшість із тих осіб, які були нагороджені орденом свободи, це або ж глави іноземних держав, або безпосередньо особи, які боролися за свободу і незалежність України, тому що це серед іншого дисиденти українські, які нагороджені цим орденом. Ну і другий сигнал, який намагається вислати польська сторона, це те, що також, в принципі, є курс стосовно України, який може продовжувати новообраний польський президент. Ну, сподіваємося, що зрештою ті контакти, які існують між нинішньою канцелярією президента і канцелярією президента майбутнього Кароля Навроцького, що вони справді спрацюють і на українському напрямку не буде до певної міри продовження того курсу, який існував раніше. Звісно, не треба обнадіювати себе, що перший візит Кароля Навроцького або ж один із перших візитів відбудеться до Києва, тому що перший візит ми вже знаємо, що відбудеться до Сполучених Штатів. Відповідно, тут все одно є певні сигнали того, що може бути продовження курсу. Ну і, в принципі, ті особи, які будуть відповідати в новій канцелярії за зовнішню політику, це серед іншого Марчин Пшидач, колишній заступник міністра закордонних справ Польщі. Ну, це також обнадіює, що деякі із цих якби ключових аспектів будуть продовжуватися. Ну і будемо сподіватися, що також в умовах продовження співіснування між урядом від громадянської коаліції і, з іншого боку, президентом, якого підтримує Право і справедливість, воно не відіб'ється суттєвим чином на польсько-українських стосунках.
Так, ну ми будемо за цим стежити. 6 серпня, якщо нічого не зміниться, ну це внутрішня польська політика, але там беремо за основу ось цю дату, 6 серпня, саме тоді спливає каденція Анджея Дуди, наразі чинного президента, і президент-елект Кароль Навроцький має заприсягти польському народові. Все за процедурою, і, певно, це вже і стане такою новою точкою відліку. Я переконаний, ми та й навіть до цього ще встигнемо обговорити, скажімо так, всі ось ці аспекти нашої взаємодії подальшої, яким чином нам комунікувати із Варшавою. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю, Віктор Савинок, асистент у Інституті міжнародних відносин університету Марії Кюрі-Склодовської в Любліні, з нами на прямому зв'язку щойно. Побажаємо аудиторії спокійного дня, спокійного часу доби, ну і бережіть себе.